Замість щита охороняй себе чесним хрестом, хресним знаменням, знаменуючи ним свої члени і серце. І не лише рукою клади на себе хресне знамення, але й у думках своїх осінюй усяке своє заняття, чи ти пішов, чи прийшов, сидиш, чи стоїш, чи спиш, що б ти не робив, передусім знаменуй себе хрестом, хресним знаменням, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, аби отримати благословення. Дуже сильна ця зброя, і ніхто ніколи не зможе вчинити тобі шкоди, якщо захистиш себе нею. Якщо тому, хто має печать земного царя, ніхто не сміє заподіяти зла, то оскільки більше нікому не подолати нас, коли носимо на собі печать великого небесного царя. Цим знаряддям часто осінюй себе, брате, сестро, тому що надійно протистоїть воно стрілам ворожим. Ніколи не забувай захищати себе хрестом і розірвеш сітки, які розставив на тебе диявол. Написано бо, на дорозі, де я ступаю, тайно розставили сильце на мене. Псалом сто сорок два, чотири. Завжди осінюй себе хрестом, і зло не наблизиться до духа твого. Святий Єфрем Сирійський.